Вітаю вас, малята! Вже на гостину до нас завітала зимонька зима. І скоро вже випаде перший сніг. І сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію сніговика з ватних дисків. Але спочатку ми виконаємо пальчикову гімнастику.
Падав сніг на поріг, дід зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Дід не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Для роботи нам потрібно чотири ватних диски, кольоровий папір, ножиці, клей і фломастер. Ватні диски ми розділяємо навпіл. З трьох робимо самого сніговика, руки йому, а четвертий розпушуємо, це буде наш сніжок. Ось такий гарний сніговик у нас вийшов. Бажаю вам успіхів, малята!
А з чого ще можна виготовити сніговика? Я буду чекати на ваші роботи. До наступних зустрічей, до побачення, малята!